Привіт! Період відкорму після дорощування доволі важливо почати правильно. При оптимальних умовах утримання, а також правильному підборі раціону, цілком реально навіть в домашніх умовах досягнути гарних кондицій приросту наших поросят. Тиждень за тижнем ви сьогодні побачите, як відбувається розвиток наших підопічних, а також дам деякі поради, які, звісно, можуть стати вам в нагоді. Перший тиждень. Ці поросята прибули з цеху дорощування буквально декілька годин тому. Зараз відбувається знайомство з приміщенням, знайомство з загонами, все нове. Як ви знаєте, з першого дня вони почнуть споживати рідкий тип комбікорму. На початку дозування буде мінімальне, далі воно поступово буде збільшуватись відповідно до тієї кількості, яку тварини зможуть спожити за короткий період часу. Другий тиждень. Поросята після дорощування мають середнє значення ваги 30 з плюсом кілограм. Наша мета, звісно, досягти маси в 100-120 кілограм, після чого всі свині відправляться на забій. Тому варто, звісно, організувати площу для утримання відповідно до максимальної ваги 120 кг, що є 1 квадратний метр на одну голову. Розміри загону складають 2,5 метри ширини, а також довжина 5,5 метри, що є трохи менше, ніж 14 квадратних метрів. Розміщуємо ми в загоні 12-14 голів, що відповідає, звісно, нормативам. Третій тиждень. Чому все ж не варто робити менші загони, чим то передбачають певні нормативи? При зростанні наші поросята, звісно ж, не отримують мінімально потрібного особистого простору. Також зросте боротьба через нестачу місця біля кормушки.
Дана агресія з часом призведе до постійного стресу, ну, як висновок втрати приросту ваги, ну а також певних захворювань, які, звісно, не потрібні для наших підопічних. Четвертий тиждень. Інше питання, чи варто робити більші загони. Також, на мою думку, не краща ідея. Збільшувати площу – це спонукати тварин до більшої активності, як ви можете побачити зараз. Це також має певний негативний момент при відкормі. Звісно, спожиті калорії наші поросята витрачають на певний рух, на зайву активність. Тому моя порада дотримуватись тих критеріїв, тих нормативів, які допоможуть отримати максимальний вихід маси. П'ятий тиждень. Що саме дає ті самі прирости, це, звісно, калорійність корму, а також періодичність годування. Два ці фактори мають бути також економічно вигідні для власника. Як вам відомо, фінішні типи комбікорму мають на меті збільшити калорійність за рахунок вуглеводів, що є більш дешевим, та зменшення дорогих білкових добавок до мінімальних значень. Тому на даному етапі варто ретельно підібрати рецепт фінішного корму. По цій причині фінішні типи корму варто змінювати з часом в сторону здешевлення за рахунок збільшення частки відходів харчової промисловості. Ну або використання більш дешевих компонентів для складу вашої рецептури комбікорму. Шостий тиждень. Не варто також забувати про постійне спостереження за поведінкою тварин. Втрата апетиту – це є зазвичай основним індикатором початку проблем серед свиней. Здорові свині, як ви знаєте, завжди активно реагують на появу корму. Тому щоденний огляд допоможе вам зрозуміти та діагностувати, в чому полягає суть проблеми. Ну і як висновок, вчасно уникнути зайвих втрат. Сьомий тиждень. Періодичність годування теж дозволяє активно набрати вагу. Наші свинтуси споживають корм 5 разів на добу, починаючи о 7, далі з інтервалом 4 години, 11, 15, 19 та 23 відповідно. Відбувається останній за розкладом прийом корму.
Восьмий тиждень. Багаторазове годування виправдано все ж більше для рідкого типу годівлі. Як вам може бути відомо, ми використовуємо відходи харчової промисловості, що дозволяє суттєво зекономити на вартості корму. Для сухого типу комбікорму та відповідно відкорму достатньо і триразового годування. На першому етапі та поступово є можливість переходити до двохразового типу харчування, що теж цілком, як на мене, буде виправдано. Дев'ятий тиждень. Зараз у нас тиха година. Також передбачаючи ваше питання, чому кабани не кастровані, відповім відразу. Для всіх кабанчиків вводиться ін'єкція вакцини Імпровак. Ця вакцина є альтернативою звичайній традиційній кастрації. Більш детально я розповідав в своїх попередніх відео, які ви можете переглянути на моєму каналі. Ну і також там знайти всю вичерпну інформацію по цьому питанню. 10-й тиждень. Чому саме мета відкорму на нашій фермі досягти ваги в 90-110 кг? Причина проста. Це отримання більш пісної свинини з мінімальним вмістом жирових тканин. Ну і як результат, відповідно, певної кращої реалізації збуту продукції. Але якщо ваша мета все ж відгодівля до більш високої живої маси, а також до більш сальних кондицій, це теж цілком виправдано за рахунок використання більш дешевих типів, а також складових рецептур комбікормів. 11-й тиждень. Варто зазначити, що не надто потрібно захоплюватись використанням деяких типів макух, а також того ж самого рибного борошна. Це значно може погіршити якість вихідної продукції. Тому слід мати на увазі, що за 1-2 місяці до кінця відгодівлі варто або прибирати з раціону, або давати дані компоненти в незначній кількості.
Ну і ось фінальний 12-й тиждень. Таким чином ми дійшли до фінального етапу відкорму з мінімальними втратами та оптимальним, як на мене, приростом. Слід також зазначити, що дані тварини знаходяться в період відкорму. На період відкорму це у нас 90-й день. Споживають вони приблизно 75 кг за один прийом. Тобто два ось таких от загони споживають за один раз 75 літрів. Тут знаходиться десь приблизно 26 голів. Також ви вже можете помітити, що інша половина, в основному це кабанчики, які зростають набагато краще, відправились туди, куди вони мали відправитись, тобто на м'ясокомбінат. Ну і залишились ось певна кількість свинок. Ось таке в нас вийшло відео, в якому ви змогли спостерігати в реальному часі, як відбувається зростання, а також розвиток наших підопічних. Звісно, якщо у вас якісь виникнуть додаткові питання, ви можете написати про них в коментарях. Дякую вам за перегляд. Побачимось в наступних відео.